Моє рішення піти в політику обумовлене тим, що мені дуже боляче дивитись на те, як живуть наші люди, наші українці. Мені боляче, коли наш українець в своїй державі є жебрак. Я з цим не згодний. З самого дитинства я мріяв допомагати людям. Час минув, прийшов той момент, коли я можу втілити в життя свою мрію дитинства. Сьогодні я йду в політику задля того, аби допомагати нашим людям, аби покращити наше життя в нашій державі, щоб кожна людина відчувала себе в ній достойним громадянином.
Бобелюк Сергій. Свій за своїх.
Добитися, ось дивіться, оце дійсно один у нас шанс такий є.
Понимаете? А теперь вы ищете помощи.
Один шанс – це вибори.
Потому что у вас с молоду это заложено.
Ні, ви, будь ласка, це...
Сказали закрыть рот, и все закрыли рот.
Ні, будь ласка, це не треба. Дивіться, головним чином ми можемо боротися через нашу громадськість.
Да нет, я жила в Кривбассе, не надо. Я жила в Кривбассе, там везде двери открывали.
Коли у вас був сход останній?
Потому что надо говорить и стоять.
Так, немає такого. А в нас було завжди в традиції.
А я живу здесь 4 года.
І навіть в тих же німців, у окупантів все одно сход собирали людей, людям поясняли, що буде робити ця влада.
Потому что я переехала сюда.
Вона про це звітувала, що вона зробила, куди витратила гроші і як вона хоче діяти далі. Зараз цього немає. Вони роблять все так, аби проста людина не була долучена ні до інформації, ні до чого. В чому ваше питання? В тому, що, дивіться, коли формується бюджет, зараз бюджет, оце люди всі мовчать, не мають доступу. Формується бюджет серед тих людей, от тих депутатів, кого ми бачимо.
Сергій Федосійович, ми дуже просимо вас.
Да. Так, вибачте.
Все, що ви розказуєте, що в нас робиться, ми отак знаємо.
Знаю.
У мене внучка кончила Криворозький університет. Об'їздила весь район, об'їздила кругом, нема дитині роботи. Пенсіонери в школі 60 років, 65, вона опять йде на роботу.
І вчителі так само, і
Оце по Я 40 років стажу. Добавили мені 2 рубля. Питаються, за що? За стаж. На другий місяць зняли 2 рубля. За що? Вам лишнє на той. Я вже 5 разів судилися, ми прийшли вже з Дніпропетровська письмо виплатити немедленно 600 гривень. За те, що ми мучилися, голодовка, ужас, вам не треба казати, ви повинні знати.
Знаю.
Вже півгода, і сказав, немедленно, півгода, кажуть, у нас грошей нема. За мій цей дядько таким золотом,
Так тут у нас Да, детям войны тоже ж не возвращают.
Ми про це й говоримо, про це й говоримо.
отаким, що, треба щось робити. А що робити?
От я йду у владу.
Пішли, сказали, каже, вийди, бо визву міліцію.
У нас суду, суда не відчиняються, ні суду, а куди йти?
Зрозуміло. Да, ось дивіться, я йду у цю владу і хочу туди зайти, і оце кубло. Хай я буду один там. От вони кажуть тут в Апостолу, бо мої агітатори мені, ну, доносять якусь там інформацію, яку люди кажуть. Да? Кажуть, що один в полі не воїн, що він зробить? А я кажу, зроблю. Бо так само я в селі, в своєму селі народився, голова сидить, директор є, бригадір є, все. Куди мені вткнутися? Нема куди. Я взяв і роблю своїми руками. Не пішов там пропивати гроші чи де щось. Да? До цього я сам сирота. В цьому житті я сирота дійсний, не те, що я там вже дорослий, але я цим не кичусь. Це моя біль. Ну я, да, може це мене і так загартувало, може і так. Але я йшов до людей, жив від людей і працював з людьми. І знаю, що в нас є сила. І через таких, як я, я теж мовчав. А чого мовчав? Бо я дивився теж і думав, що от десь зараз з'явиться якийсь отой, може, комуніст протрезвіє, бо він там ляпав одним язиком, буде боротися. Ну ми бачимо, як вони борються. Потім такі незалежні там прийшли, такі, тоді ще такі, тепер оранжеві, тепер синьо-білі, і всі поприходили, і де? І стоїмо ми знову голі, босі і в проблемах.
Сергій Федосійович,
Тому я вирішив туди йти і відновлювати, захищати вас, і там буду в парламенті відновлювати всі традиції першого робочого місця і всього остального.
совершенно верно, совершенно. Хорошо. У нас був кирпич. Дай Бог, щоб ви таке зробили. У нас був кирпичний завод, німець не тронув.
Буду робити.
Склад зробив. Наша власть кокнула. Був 50 метрів демарш до одолеть.
Зірвали.
Ми можемо себе спитати, що тут були німці, не було, американців не було, це ми тут.
Приїхали в нас у совхоз, да. Не було. Все зробили на власть.
Да. А тепер дивіться, хтось із вас, ви щось тут маєте, от бачимо багато бізнесменів, і я впевнений, тут дуже багато порядних людей серед бізнесменів. І серед наших людей, ті, які працюють зараз і в адміністрації, і кругом. Бо ми можемо казати, отам сидить в адміністрації якийсь крахобор. Ні, він теж залежний, він теж отримує ту саму 1200, не більше. Та жіночка, вона сидить, так само йде додому, бо це і ваші сусіди, і члени вашої сім'ї, чи вчителька, чи ще десь хтось. Вони так само, і цей голова цієї адміністрації, він зараз прийшла оця влада, дивіться, ще недавно була одна влада. Кажуть, роби отакого, отакого. Ці прийшли, роби отакого, отакого. А кінцева ціль яка? Вони збагатилися, вони живуть за кордоном, їхні діти за кордоном, а ми живемо тут. Тому ми повинні змінювати. А як ми можемо змінювати без помилок? Не можемо, бо ми вибираємо одного, він каже, отак як і я, приходить, каже, щось там обіцяє людям, іде, набив кармани грошима і займається своєю справою. Або потім його називають тушкою, а він ще й ходить отак. Да, у нас вже Літвін став партією регіонів, і хто хоче. Вже всі стали партією регіонів. Ви що, всі партія регіонів? Та мені смішно це, коли ви всі отако йдете і Мовчите. Не мовчіть.
Тому що тепер нас привчили так, що ми мовчали.
Не треба. Зараз ви до мене прийшли,
Розібрали колгоспи, совхози, все порозбирали. Ми мовчимо.
а ви не мовчіть.
Ми мовчимо.
Не мовчіть, якщо ви будете спілкуватися. Якщо у вас 10 чоловік підійде туди, прийдіть до вчителів, там є свідомі люди. Ідіть в школу, балакайте з ними, директори шкіл, собирайте, це люди авторитетні, це 100%. У вас тут є, що вони зроблять? А ви зберіться. Ні, підождіть, вони, ось дивіться, що, коли ви зберете свою громаду і поставите питання, от тоді буде жити за що. До тих пір, поки будете мовчати, не буде за що. От ви мовчали 20 років, у вас що є за що жити? Немає. І не буде. А воно з'явиться тільки тоді, коли ви, от як я, будете виходити і боротися за свої права. Коли ви заберете громаду, вони злякаються, підіть і спитайте, бо вони знають і ждуть. І на це розраховують, що ви будете мовчати.
Бобелюк Сергій. Свій за своїх.